Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа. Його нам надіслала Віра Табака. Проживає Віра в селі Костилівка Рахівського району нашої Закарпатської області. Віра написала дуже гарний вірш про своє село. От послухайте. Вірочці вісім років, де великий потік з малим зливається, там моє село Костилівка починається. Село як село, гарне, невелике, зате в ньому люди, трудівники завзяті. А ще, малята, Віра написала віршик про весну. Отож, Оленко, послухай, і ви, малята, послухайте.
Слухаю.
Жайвір прилетів, весна наближається, сніг розтає, підсніжник з'являється. Квітка ця гарна, рідкісна дуже. Не зривайте їх, люди, не будьте байдужі, бо природа тендітна, поранити можна, потім тим самим вона віддячити може. Бачите, дівчинка зробила аплікацію таку весняну. Квіти в неї підсніжники в травичці, вона знає, що їх не можна зривати, а у вазі які квіти, Оленко, садові, правда ж такі?
Так, так, такі квіти саджають у клумбах.
Правильно, молодець. А ще, Оленко, Віра, знаєш, ти любиш загадки відгадувати.
А загадку вона мені написала, так?
Написала.
Читайте, Людмила Іванівна.
Тож слухай, і ви, малята, слухайте.
Слухаю.
У світі одна, всім потрібна вона. Хто ж це таке?
Ой, я не знаю відгадки. Малята, намалюйте нам відгадку, а переможець дістане призик-сюрпризик від нашої програми. <laughs>
Так, і я думаю, що сьогодні Віра Табака із Костилівки Рахівського району стає в нас переможцем, правда ж, Оленко?
Так, так, Віра, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ти отримуєш ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок.
І нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули? Сьогодні домашнім завданням буде загадка, яку загадала Оленці Віра Табака. А Оленка наша не відгадала. Тож ще раз уважно послухайте. У світі одна, всім потрібна вона. Малюнки відгадки надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж отримає призик-сюрпризик. І ще, малята, свої малюнки малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб їх було дуже добре видно на екрані. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе.